На стадіоні «Ювілейний» у Бродах змагалися дві футбольні команди. Про перебіг гри дивіться далі у сюжеті.
У цей день команди вперше зустрілися на футбольному полі та позмагалися за перемогу.
Забивати не попав. Ті попали, а той не попав.
Поїхав щось до села. Так. Не знаю.
Стадіон був заповнений вболівальниками обох команд, які гучно підтримували своїх фаворитів у грі. Кожна футбольна гра уболівальників залишає позитивні емоції і гарний настрій на увесь наступний тиждень.
Гол команді «Богун» забив гравець під номером 15 Валик Ярослав. 1-2 рахунок сьогоднішнього поєдинку.
Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.